Українські лісівники активно продовжують підтримувати українську армію. Усі управління лісового та мисливського господарства вирішили зібрати гуманітарний вантаж і відправити його самотужки безпосередньо в зону АТО.
Ми вирішили з наших обласних управлінь зібрати максимальну допомогу для воїнів АТО. Прийшли перші машини сьогодні, це Львівська область, Волинська, Чернівці, Житомир, Київ. Це перші понад двадцять тонн гуманітарної допомоги, які будуть відправлені в зону АТО. Це люди збирали, є, є та ж продукція, яку виробляють лісгоспи, це консерви, які лісгоспи виробляють, свою продукцію подають. Ну, а інше, що збирали люди, що збирали наші лісівники для наших же ж, можна так сказати, працівників лісової охорони, які також беруть участь в зоні, в бойових діях АТО.
Керівництво лісової галузі заздалегідь зв'язалося із військовими підрозділами і дізналися, що зараз саме необхідне для бійців. Звичайно, що частина вантажу піде і для місцевого населення, яке нині перебуває у вкрай скрутному становищі.
Сьогодні допомога з вісьми областей лісової галузі, які приїхали до Києва, буде направлено разом з батальйоном «Січ», яка сьогодні вирушає на війну на схід України. Батальйон «Січ», який сьогодні рухається в зону АТО для пришвидшення перемоги нашої держави над російськими загарбниками.
Нині складна ситуація в Україні. Лісогосподарські підприємства позбулися значного державного фінансування і вимушені виживати самотужки. Та незважаючи на це, лісівники активно допомагають учасникам АТО та родинам, які потребують їхньої допомоги.
Під час всієї операції зони АТО лісове господарство надавало максимальну допомогу. Просто є дуже багато звернень від працівників, від обласних управлінь лісового господарства України, і вже змушені були централізувати і налагодити логістику цієї допомоги нашій армії в зоні АТО і в звільнених територіях нашої армії в зоні АТО.